Міська рада регіонального розвитку на цьому тижні підвела підсумки і озвучила плани на наступні 3 роки. Громадськості Бахмута була представлена стратегія розвитку міста до 2021 року. У великому залі адмінбудівлі міськради зібралися представники громадських організацій, органів самоорганізації населення, сільських рад, молодь, підприємці, депутати та керівництво Бахмуту. Порядок денний містив 4 питання, 3 з яких були присвячені підсумкам та перспективам розвитку сфер ЖКГ, охорони здоров'я і освіти. Зокрема, освітяни найближчі 3 роки будуть працювати над впровадженням у Бахмуті концепції нової української школи з одночасною розбудовою нового освітнього простору. Особливу увагу у місті приділятимуть інклюзивному навчанню. Також серед першочергових завдань освітяни назвали забезпечення шкіл новим обладнанням та україномовними підручниками і поступове створення мережі опорних шкіл. Щодо будівничих проєктів у сфері освіти, то за рахунок різноманітних джерел фінансування планується завершення капремонтів та реконструкції дитячих садків номер 52, 49 і 40, а також шкіл номер 11, 12, 18 і 24. В планах і капремонти садочків 39, 56 і утеплення 10-ї школи. Бахмутська сфера охорони здоров'я у найближчі роки продовжить реформування. На сьогодні в Бахмуті проходить процес заключення декларацій з лікарями амбулаторії, а з липня 2019-го урядом передбачено впровадження програми «Безкоштовна діагностика», яка включає 54 види обстеження у комунальних некомерційних підприємствах вторинного рівня при наявності договору зі Службою охорони здоров'я України. Продовжить свою реалізацію урядова програма «Доступні ліки». Серед найближчих завдань медиків також створення Бахмутського госпітального округу. Як і у сфері освіти, охорона здоров'я міста також продовжить оновлення своєї матеріально-технічної бази. Зокрема, очікується завершення реконструкції корпусу номер 1 Центральної районної лікарні, а також реконструкція корпусу номер 2. Також на черзі проєкт з будівництва відділення екстреної медичної допомоги по вулиці Миру, 10. У сфері ЖКГ до 2021 року планують відновити 6 шляхопроводів з 9 існуючих у Бахмуті, а також замінити близько 65 квадратних метрів доріг і тротуарів. Програма освітлення міста передбачає заміну старого обладнання на сучасне і економічне, а водопровідне господарство продовжить своє оновлення шляхом реконструкції аварійних ділянок водоводів.
У найближчі роки Бахмут зосередиться на реалізації якомога більшої кількості проєктів та міжнародних грантів, що у підсумку допоможе оновити об'єкти міської інфраструктури. Представлені стратегічні плани як за сферами, так і загалом по місту передбачають свою реалізацію до 2021 року. Але вже зараз йдуть підготовчі роботи до складання плану регіонального розвитку громади до 2027 року включно. Тому Рада регіонального розвитку відкрита до конструктивних пропозицій від бахмутян, а також жителів населених пунктів, які в майбутньому увійдуть до складу Бахмутської об'єднаної громади.
В Бахмуті відбувся фестиваль православної хорової музики «Різдвяні піснеспіви». В ньому взяли участь 20 творчих пісенних колективів. Вже 6 років поспіль в міському центрі культури і дозвілля імені Мартинова цей широкий пісенний форум збирає вокально-хорові колективи установ культури, мистецьких шкіл, храмів Бахмута та Бахмутського району. Цього разу традиційно в програму виступів учасників увійшли пісенні твори різдвяної тематики, православна хорова музика, музика композиторів-класиків та обов'язкові святкові народні пісноспіви, щедрівки та колядки.
Хай Бог з вами буде завжди і усюди. Хай всім помагає, Христос ся рождає.
Ідея створення різдвяних піснеспівів в Бахмуті належить школі мистецтв і благочинному Бахмутського округу отцю Сергію. Первинні сподівання організаторів фестивалю притягнути увагу громадськості до хорового співу повністю справдилися. І сьогодні ця музична платформа Бахмута стала загальним святом, яке збирає навколо себе справжніх поціновувачів різдвяних традицій.
Мне очень приятно и почетно поприветствовать всех вас на шестом традиционном фестивале хоровой музыки «Рождественские песнопения». Искренне сердечно хочу поблагодарить всех, кто принимал участие в подготовке и проведении этого настоящего праздника искусства. И, пользуясь случаем, хочу поздравить всех вас, всех прихожан храмов, всех жителей громады с Крещением Господним и пожелать всем здоровья, мира и большой надежды.
Після привітань зал занурився в атмосферу різдвяного свята. Свою творчість глядачам представили вокальні колективи Бахмутського коледжу мистецтв, школи мистецтв Бахмута, Часів Яру та Опитного, музичних шкіл Соледару та Миронівського. Свою пісенну майстерність продемонстрували бахмутські заклади культури і храмові хори Бахмуту та селища Луганське. Програма фестивалю включила як православну класичну хорову музику, так і традиційні народні колядки, що вихваляють або народження Ісуса Христа, або сповнені добрими побажаннями добра і щастя.
Хаті, щоб усі жили багато, щоб смуток поминав ваш дім, щоби в мирі працювали та в любові проживали, щоби щастя посміхнулося всім.
Різдво Христове є одним з найвеличніших подій християнського світу, тому природно, що серед пісень фестивалю було багато таких, що вихваляють це велике свято.
С праздником, с праздником взрослых и ребят, даже проказникам это говорят, потому что торжество, потому что Рождество, потому что Рождество. Диво дивне Христос родився, свято радості і добра, світ надією освітився, благодатна прийшла пора.
Підводячи підсумки шостого фестивалю православної хорової музики, його організатори відмітили рівень виконавської майстерності усіх учасників, і дитячі, і дорослі ансамблі і хори отримали дипломи, пам'ятні подарунки і солодощі від бахмутського міського голови. Різдвяні піснеспіви традиційно запам'яталися яскравими композиціями і талановитими виступами колективів. А завершила цьогорічну фестивальну програму театралізована вистава дитячого гурту з Тернополя, який представив бахмутським глядачам свій різдвяний вертеп. За прогнозами синоптиків, у наступну п'ятницю, 18 січня, потеплішає. Очікується зранку ясна, вдень хмарна погода без опадів. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 2-4 тепла.